Хочу показати, як легко пройти тавер різнокольоровий. Ми просто беремо, отак от пригаємо і просто пригаємо сюди. І йдемо прямо. Бачите, там люди заморачуються, але просто можна зробити так. І ми просто пройдемо тавер. Йдемо, просто йдемо. Тут є різнокольори, майже всі веселки, ну, крім чорного. І дивіться, яка суть, що просто люди проходять, але можна просто так щитерить. Я вважаю, що це дуже прикольно. І з вами все. Ми вже на фіолетовому, а зараз ми там проходили якийсь перший уровень. І це ми вже були на фіолетовому, але зараз вже на чорному. Але чорний там є якийсь подвох. Дивіться, ми йдемо сюди. От. Бачите, отут просто дирка. Акуратно тут треба так от іти. Оп, пригаємо. Оп, і пригаємо. І тут ми проходимо просто.